Пауерліфтинг – це силовий вид спорту, в якому спортсмени змагаються в піднятті максимальної ваги в трьох основних вправах: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи, станова тяга. Перші тренування в секції пауерліфтингу розпочалися у 2017 році. У 2023 році секція стала осередком Федерації пауерліфтингу України. Спортсмени виступають в IPF – єдиній міжнародній організації з пауерліфтингу, яка визнана у всьому світі. Секцію керує талановитий тренер Костянтин Буркало. Саме завдяки його невичерпному ентузіазму та відданості справі був створений спортивний клуб, який відвідує багато дітей. Тренер розповів, як все починалось.
Долженко Марк – це мій син, все почалось з нього. У далекому, вже далекому 2017 році ми тренувалися в цьому залі. Я побачив у ньому дійсний потенціал. Скажу вам чесно, то, що не розкрив у собі, розкрив в ньому. Побачив, йому було 14 років, побачив, що ми дійсно можемо змагатися, боротися, перемагати. І у 2018 році, це було березень місяць, 10 березня, ми поїхали у Краснопілля на чемпіонат області серед юнаків, виступили в 83-й категорії, зайняли третє місце. З того дня все і почалося.
Потім було багато тренувань і перемог серед найвищих сходинок, чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Марк здобув звання майстра спорту міжнародного класу. У 2023 році хлопець став кращим спортсменом року в Сумській області.
На сьогоднішній день у нас тренуються три групи дітей. В основному складу це юнаки, юніори і вечірня група є дорослих.
23 лютого в Сумах відбувся чемпіонат області з класичного пауерліфтингу.
Діти посіли 9 призових місць перших золотих медалей і 5 срібних. Вибороли право приймати участь у чемпіонаті України у Коломиї, який пройде у квітні місяці. І в березні місяці нас чекає чемпіонат України в Мукачево по жиму лежачи. Там ми теж будемо представляти наше місто, будемо боротися за медалі і з Божою допомогою, я думаю, відберемося на Європу.
У 2021 році з тренером познайомився депутат міської ради, голова фермерського господарства Микола Трофимець. Він почав опікувати секцією і разом з Костянтином Буркало розвивати цей вид спорту.
Коли ми приїхали з чемпіонату світу зі Швеції, здобули звання мастера спорту України, сам нас знайшов Трофимець Микола Миколайович. Він до сих пір з нами, Очолює нашу федерацію, він є головою федерації, я віце-президентом федерації. Він допомагає постійно дітям і грошима, і словами, і просто ділом. Йому за це щира-щира подяка.
Микола Трофимець знає кожного спортсмена, слідкує за їхніми досягненнями та вболіває за команду атлетів.
За ці роки і створили федерацію в місті Шостка. Ми оснащуємо залу, бо зала була зовсім іншою. Тут було мінімум всього, ну, на той момент. І це була також однією з проблем, бо тренування проводити тут спортсмен рівня чемпіонатів Європи та світу, ну, це було неможливо. Тому ми зробили все, щоб це стало можливим на сьогоднішній день. Плюс, чим ми сьогодні пишаємося, це насамперед, це те, що зала повна дітьми, всі це бачать, і це не просто слова, про це казати не потрібно, це все видно на ділі. І ми вже маємо результати в цьому році, як любить казати наш тренер Константин Андрійович, що ми привеземо відро медалей. Тому от він справжній чоловік, як то кажуть, він сказав і робить свою справу.
Олександр і Гліб пішли до спортивної зали слідом за старшими братами. Хлопці вже показують високі результати.
Я по тязі підняв 70, по жиму 30, а по присіданням 60.
Саме максимальний 70 у тязі, 30 у жимі було і 70 в присяді було. Відчуття сили, мужності та, ну, відчуття того, що я цим живу і це моє життя.
Пауерліфтинг – це не лише чоловічий вид спорту. Дівчата також активно та успішно займаються ним, демонструючи неймовірну силу та витривалість. Ксенія Денисенко півроку тому майже випадково потрапила на тренування і з тих пір не уявляє свого життя без клубу.
Сподобалося це ось життя. Прям так, тренер дуже гарний і в цілому колектив класний. Ось нещодавно був чемпіонат області, там я присіла максимум 90 кілограмів, пожала 72,5 кілограмів і потягнула 125 кілограмів. Це емоції, це життя, це змагання, це просто дуже подобається.
Микола Новік мріє про спортивну кар'єру і вже зараз демонструє високі досягнення. Пауерліфтингу хлопець найбільше любить перевершувати себе.
Я зібрав суму 497,5 кг. Я присів 190 кг, Жим 115 кг і тяга 192,5 кг. Хотілося б піднятися на професійну сцену, щоб попасти далі, щоб досягати ще більшого, ставити рекорди, їздити на різні чемпіонати світу, щоб мене кудись запрошували, щоб я виступав як, показував людям цей спорт і що треба розвивати це.
14-річний Тимур пішов до зали після перегляду відео на Ютубі. Він побачив атлетів і вирішив стати таким, як вони. За 2 роки тренувань результати вражаючі.
Я пам'ятаю 30 грудня 23-го року. Жим 50 на 10 раз, присяд 120 на 1 і тяга 130 на 1. Тепер на 23 лютого присяд 200, жим 120 на 1 і тяга 200.
Микола Трофимець запрошує до федерації всіх, хто любить цей силовий вид спорту і мріє про спортивні звершення.
Ще я хотів би звернутися до всіх тренерів нашого міста, бо це ми сьогодні знаходимося в базовому клубі нашої федерації, але в нашому місті є багато тренерів, багато спортсменів. Тож я хотів би звернутися до всіх, хто причетний до пауерліфтингу в нашому місті. Федерація відкрита для всіх, і якщо хтось бажає виставити свого спортсмена на змагання, то федерація готова всіляко сприяти цьому, але єдине, що потрібно відповідати всім критеріям федерації IPF.